Створюється таке враження, що по певних округах для деяких кандидатів створений такий максимальний режим сприяння, щоб вони могли знову ж потрапити до парламенту, ну і там уже з ними будуть там домовлятися на певних умовах, як співпрацювати. І оця от мажоритарна складова, вона насправді дуже буде спотворювати вибір людей в цілому по Україні. Бо я думаю, що ми побачимо кардинальну відмінність між настроями людей за партійними списками і тими людьми, які поприходили по мажоритарним округам. Бо мажоритарні округи – це насамперед для людей з достатнім фінансовим ресурсом, які можуть, ну це мільйонні бюджети. Це треба і поліграфію виготовити, там, і на телебачення, і спостерігачів, членів ДВК, і ще на різні схеми. Ще ми знаємо реєстраційний внесок 12,5 тисячі. Тому який би активіст там громадський чи журналіст, якби він навіть сам щиро прагнув іти в парламент не заради власної наживи, а заради того, щоб змінити свою країну, він не може цього зробити, бо в нього просто немає на це грошей. І таким чином у нас начебто всі рівні перед законом, але є оцей майновий ценз в 12,5 тисячі гривень тільки за право участі у виборах, що стосується на мажоритарних округах.
Вот как раз я хотел уточнить, у вас нет мажоритарщиков почему-то в Черкасской области. Вы слишком бедны или не нашлось достойных, как вы говорите?
Ні, дивіться, партія молода, вона тільки розвивається. І ми не хотіли б повторювати і не будемо повторювати помилок партії, які заради кількості своїх представників на мажоритарних округах набирали, ну, всіх бажаючих, причому недостатньо перевіряючи там їхні біографії, недостатньо, скажімо, враховуючи якісь моральні якості цих кандидатів. Тому принцип в партії щодо мажоритарників був такий: краще їх менше, але щоб це були дійсно достойні люди.